Анатолій Валевський. Квітка магнолії. Теплий, веселий вітерець, немов юний легковажний гульвіса, нетерпляче вивався навколо молодого деревця магнолії, жартівливо заграючи, смикаючи свіже листя і обережно пестячи їх. У відповідь в боязкому шелесті листя прослизала ледве вловима мелодія хвилюючої весни. На самому краєчку бічної гілки деревця непомітно розкрилася самотня ніжна квітка рожево-білого забарвлення. Її п'янкий, трохи солодкуватий запах з тонкою домішкою ванілі навівав умиротворений спокій і безтурботність. В елегантній делікатності аристократичної квітки вгадувалася незвичайна енергетика чуда кохання, що загострює чуттєвість і породжує гармонію серця, розуму та душі. Здавалося, зачаровані несподіваним чарівним видінням перехожі, що поспішали кудись у своїх справах, раптом ненадовго зупинялися біля неї і, прикривши очі, з насолодою вдихали чудові пахощі, немов припадаючи до цілющого джерела, а потім з мрійливою світлою посмішкою йшли далі. І, мов молоділи, стурбовані обличчя, а в тьмяних очах прокидалися романтичні вогники. Квітка щедро дарувала людям особливий аромат, з боязкою надією, чекаючи, що з'явиться якась красуня, візьме її, приголубить ніжними пальцями, а потім стромить у своє пишне волосся, а після цього вони разом вирушать назустріч невідомим, але обов'язково прекрасним романтичним пригодам, і квітка проведе свої дні разом з красунею.